Після настання теплої весняної погоди у пожежних Борисполя збільшилося роботи, адже їм доводиться майже щодня гасити горіння сухої трави. Найбільша проблема – палії, а також необроблені земельні ділянки.
Стоїть п'ятдесят участків, колишками розбиті, не один не переораний, не перепаханий. За цього такі площадя великі пожеж, ну, і дуже важко з ними боротися. Аби було хоча б там через три-чотири участка воно переорано, город там перепахано, не було б таких масштабів.
Також Андрій Макаров зазначив, минулого року в цей період до них не надходило жодного виклику про загорання сухого трав'яного настилу. Цьогоріч майже кожен день вони виїжджають боротися з вогнем. Не виняток пожежа, яка сталася десятого квітня між вулицями Бежівка та Збанадського. Отримавши виклик від диспетчера Де Ес Ен Ес, рятувальники-добровольці миттєво виїхали на місце. На той час там горіла не тільки суха трава, але й дерев'яний будиночок.
Місцеве населення вийшло, ми цю полоску, ну, я сказав диспетчеру, що сил допомоги не потрібно, там невеличка полоска, от, от б'ємо, той будинок притушимо. Коли ми почали це тушити, притушили будиночок цей, побачив метрів за триста чоловіка і новий підпал. Пішов новий, новий підпал, тоді вже диспетчер направила ще один, ну, один автомобіль. Коли приїхав ще один автомобіль, за ним уже, за цим автомобілем ще один підпал возник в очереті. Тобто людина бігала, наміряно підпалювала. Ну, і один автомобіль пожежний майже в ловушку взяла ця людина, яка підпалювала.
Аби впоратися з таким масштабом вогню, викликали ще дві пожежні бригади. Допомагали й інші небайдужі бориспільці.
Ну, дякувати там місцевому населенню. Патрульна поліція швидко підключилась, водоканал там два екскаватора пригнав. Локалізували його, ну, в таких великих масштабах. Оце один будиночок ми врятували, один повністю згорів дерев'яний, там розмірами шість на п'ять. Я коли там пройшов по зарищу, черепахи там загиблі є, ну, такий там канал був, тварин загиблих там, ну, багато лежить, якщо познімати.
Окрім цього, в соціальних мережах закликали всіх небайдужих мешканців приєднатися до гасіння пожежі.
Шановна громада, звертаюсь до всіх, хто може. Під'їжджайте, в кого є лопати, потрібно тушити пожежу. Починають горіти будинки. Пожежники не... Провулок фізкультурний Миколи Залізняка. Орієнтир Франка Кооперативна, потім на Залізняка, провулок фізкультурний. Пожежа дуже сильно розпространяється, не вистачає рук. Води немає зараз.
Поліціянти Борисполя закликають повідомляти на лінію сто два про можливі підпали.
Дивіться, будьте уважні, робіть виклики на сто два що, ну, щодо саме недопущення е, підпалів, не кидайте бички, окур, ну, е, спічки, бо це зараз легко займається і з вітрами воно все швидко перекидається якби на домівки.
Отож цього разу пожежа трав'яного настилу добралася впритул до житлових будинків. Однак спільними зусиллями її вдалося приборкати. Самі ж мешканці округу зазначають, горить у них майже щороку, однак таких масштабів ще не було.
Кожен рік, а то і два рази на рік. По весні і по осені. Навесні кожного року, скільки я тут мешкаю у вагончику, ну як, в мене де, є де жити, але улітку я весь час тут. І кожного року те, це таке твориться. Ну, у цьому році такого не було, щоб, щоб оця сторона горіла, ніколи не було. Отам все горіло, завжди.
І рятувальники, і поліціянти впевнені, уникнути пожеж можливо, якщо вчасно їх попереджати, обробляти свої земельні ділянки від сухої трави та не палити листя. Адже кожен такий підпал шкодить довкіллю, знищує живу природу та може нести загрозу життю та здоров'ю людей. Наталія Басюк, Лія Бокова, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».